Всім привіт! Сьогодні у нас розпакування ось такого харчового термометру. Фірма, чесно кажучи, я навіть не можу точно сказати. Ось є якась модифікація M09706, WT-1 Digital Thermometer. Все, це вся інформація про виробника, якщо це він по суті. Все написано англійською мовою. Головне, чому я його обрала, тому що дешево, тому що він маленький і, сподіваюся, він працює. Що ж, давайте розкривати і дивитися, і тестувати. Розкрити не так-то просто. Ага, ні, насправді просто. Хоп. Так, якось так. Отже, наші складові. Сам термометр, чохол для нього такий в формі ручечки. Прикольний, до речі, має бути зручно. І батарейка. Вона тут є, і це теж дуже зручно, нічого докупляти не треба. Ну що ж, ставимо батарейку і подивимося, як воно все працює.
Кулінарний термометр у нас в експлуатації десь 3,5-4 місяці, і за цей час, в принципі, плюси-мінуси можу описати. Перший найголовніший мінус – це батарейка, яка погано фіксується в ньому, і відповідно для того, щоб кришечка у нас тут щільно сиділа і батарейка була там, де вона має бути, довелося трошечки з листочком такий малесенький туди підкласти, і тоді у нас добре зафіксована кришка і зафіксована відповідно батарейка. Якщо б ми цього не зробили, то ми мали таку проблему, що він просто не включався. Відповідно, зараз от я намагаюся нічого не чіпати, все <laughs> там нормально, і от він нормально включається, працює. От, це таке перше найголовніше. Друге, менш суттєве, але також недолік, це те, що він такої циліндричної форми, да, якщо ми його ось так кудись там встромлюємо, да, щоб вимірювати температуру, то він так прокручується. Є ризик, що він впаде і так далі. Тобто краще вони все ж таки якусь би таку квадратненьку форму зробили, да, прямокутну, можливо, фіксувався він краще. Ну, але ситуацію вийти можна, притримувати чи чимось зафіксувати. Далі, третє, я не скажу, що це зовсім недолік, це більше така функціональна особливість, що він поступово набирає температуру. Тобто, якщо ми його встромили в певну рідину, то нам одразу не покаже, скільки у нас температура, а вона буде поступово набиратися. От, тому, ну, це не проблема, це така, я ж кажу, характеристика. Найголовніша ж його перевага – це те, що він дійсно працює, і те, що показує температуру, яка відповідає дійсності. Тобто всі страви, що ми готували, де потрібна була конкретна температура, температурний режим, вони по факту виходили. Тому для цього він і потрібен. Ще теж для мене це перевага, те, що він максимально простий. У нас тут всього лише дві кнопочки, да, перехід між видами температур і включення-вимкнення. Все. Більшого, в принципі, такий пристрій і не потребує для максимально простих цілей, якщо там ми не говоримо про діяльність якихось ресторанів, кафе і так далі. Ну і оцей футляр – це ж така приємна штучка до нього, да, яка його зберігає в такому вигляді більш пристойно, можна кудись так чіпляти, да, до себе на фартух, наприклад. Отже, для домашнього використання цілком підходить, але обережненько з фіксацією кришечки. Можливо, ми на проблему наткнемося, коли будемо міняти батарейку, коли вона вже закінчить своє функціонування, але поки що все нормально.
Ось один з можливих напрямів застосування термометра – це дзеркальна глазур. Для неї дуже важлива температура покриття для тортика, тому тут дуже необхідно знати, скільки ж градусів вона має. Оптимально трошечки більше 30, зараз бачимо у нас 67. От, ну я отак його трошки закріпила і далі подивимося, чи буде вона падати. Ось бачимо, дійсно температура потрошку знижується, вже 56 градусів. Чекаємо далі. А періодично він виключався, його заново включала, і ось бачимо зниження температури.
Дуже зручно використовувати для приготування карамелі, оскільки тут надважливі температури. Спочатку сироп і глюкозу до 180 градусів доводимо, на жаль, не встигла зафіксувати, але ось така була температура. І тепер саму карамель, тобто вже з вершками, суміш до 103. От я вже трошки перетримала, знімаю.